Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітання, оновлений випуск головного на ранок. Четверо загиблих, серед яких двоє дітей у Києві внаслідок російської атаки цієї ночі ранку. Також на цю мить відомо про двадцять двох постраждалих. За даними міського голови, серед потерпілих троє дітей. Їм зараз надається допомога. Зруйновано багатоповерхівку, а також є влучання у торговий центр. Під завалом у Дарницькому районі можуть перебувати цієї миті люди. У кількох районах міста палають автівки, за даними військової адміністрації. І в повітряному просторі столиці були обманки, гербери, шахеди, балістика, крилаті ракети, кинджали тощо. І під ударом була і Київщина. Атака росіян на область була дронами, ракетами, балістикою. Це все призвело до поранення тридцятитрирічного чоловіка у Фастівському районі. Його госпіталізували, також пошкоджено приватні будинки у Фастівському і Броварському районах. Так повідомили в ОВА. А також росіяни завдали удару по одному з підприємств Запоріжжя. На місці почалась пожежа, повідомляє обласна військова адміністрація. Ну і <clears throat> цієї ночі російські війська здійснили цілеспрямований удар по цивільному пасажирському рухомому складу. Під ударом була, був, зокрема, парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс», повідомили в Укрзалізниці. Один поїзд суттєво, як бачите, пошкоджено, працівники перебували в укриттях. І у Вінницькій області затримується зараз низка поїздів. Деякі поїзди курсуватимуть в об'їзд пошкодженої ділянки, а ті, що вже перебувають на ній, продовжать рух вже під резервними тепловозами. Б П Л А завдали потужних ударів по Афіпському і Новокуйбишевському ен пе зе в Росії. Атаку підтвердили в Центрі протидії дезінформації. Там заявили, ці заводи одні з ключових російської економіки війни. По одному з них пролетіло щонайменше сімнадцять дронів. Тим часом російська столиця залишилась без постачання пального. Після вибухів вийшов з ладу нафтопровід Рязань-Москва в районі села Божатково залізничного району Рязані. Було чути вибух. Після його здійнялася масштабна пожежа, повідомляють місцеві. Цей нафтопровід є одним із головних джерел забезпечення Москви пальним. Кілька, кілька років тому цю магістраль перепрофілювали під перекачування бензину, який постачає державна компанія «Транснафта», що забезпечує російську армію. За даними розвідки, зараз транспортування нафтопродуктів до Москви зупинене на незвичний строк. Що саме спричинило вибух на нафтопроводі, наразі невідомо.
Ольга Стефанішина стала новим послом України в США. Президент Зеленський підписав відповідний указ про її призначення замість Оксани Маркарової, яка очолювала посольство України в США з початку двадцять першого року. Серед першочергових завдань Ольги Стефанішиної результати домовленості з президентом Трампом, передусім в оборонній сфері. Багато в чому саме від відносин з Америкою нині залежить довготривале гарантування безпеки України, зазначив президент. Далі пряма мова його.
На столі дві українські пропозиції. Це сильні пропозиції. Це угода про зброю для України, це угода про сучасні дрони для Сполучених Штатів. І ми розраховуємо на швидкий рух у відносинах.
Гарантії безпеки для України – одна з центральних тем на переговорах представників України зі спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом, які плануються цього тижня. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Окрім гарантій безпеки, переговори стосуватимуться можливої двосторонньої зустрічі українського президента Володимира Зеленського і глави Кремля Володимира Путіна. До Нью-Йорка на переговори їдуть керівник Офісу українського президента Андрій Єрмак і секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров. Двоє дітей восьми і десяти років загинули і сімнадцять людей дістали поранення внаслідок стрілянини у католицькій школі в Міннеаполісі, США. Озброєний чоловік почав стріляти через вікна церкви по дітях та інших вірянах, які прийшли на месу. За даними поліції, чоловік також вистрілив у себе і помер на місці. Крім двох загиблих, поранень зазнали ще чотирнадцятеро дітей. Двоє з них перебувають в критичному стані. Стрільця вже, іден... Стрільця вже ідентифікували. Це трансгендерний чоловік на ім'я Робін Вестман. На обоймі його зброї був напис «Вбити Дональда Трампа» і також антисемітські написи. Президент Азербайджану Ільхам Алієв назвав російську так звану спеціальну воєнну операцію вторгненням в Україну. Таку заяву він зробив в інтерв'ю телеканалу Аль-Арабія. Ільхам Алієв підтримав територіальну цілісність і нагадав, що Баку не змінював позицію від самого початку російського вторгнення. Він також заявив, що приєднання Азербайджану до ес ер ес ер було російським вторгненням і окупацією. Нагадаю, два тижні тому президент Азербайджану на тлі ударів росіян по нафтобазі «Сокар» в Одеській області та газокомпресорній станції виділив два мільйони доларів Міністерству енергетики з метою надання гуманітарної допомоги Україні. Зараз послухаємо Алієва.
فيجب أن يكون لدى سوريا نظام مركزي أو على الأقل نظام يعمل على أساس احترام المؤسسات السياسية.
Що стосується нашої загальної позиції, вона завжди була принциповою. Азербайджан із перших днів російського вторгнення підтримував територіальну цілісність України і продовжує підтримувати її.
نحن نقف ضد أي شكل من أشكال الانفصالية، سواء كانت في كاراباخ أو في سوريا أو في أي مكان آخر في العالم.
Це було для нас очевидним кроком.
Or in
Литва запропонувала почати технічні переговори про вступ України в ЄС без згоди Угорщини. Вільнюс надіслав країнам Європейського Союзу листа, в якому пропонує на неформальному зібранні міністрів у Копенгагені першого-другого вересня розпочати переговори з Україною і Молдовою без згоди Угорщини, яка блокує вступ України до ЄС. Якщо всі, крім Будапешту, погодяться з пропозицією, то перемовини про вступ України до блоку йтимуть технічно, а формально їх можна буде закріпити пізніше, коли Будапешт змінить позицію або владу. Водночас Єврокомісія скептично дивиться на ідею старту технічних переговорів без згоди всіх членів блоку. Її представники нагадують, відкриття кожного розділу потребує одностайності. Також Литва закликає встановити чітку дату вступу України, а це дві тисячі тридцятий рік. Це, на думку Вільнюсу, дозволить і ЄС, і Києву планувати рішення, ресурси та перехідні періоди. Відсьогодні українські хлопці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно можуть офіційно виїжджати за кордон. Напередодні опублікували урядову постанову, яка змінила відповідні правила перетину кордону. Прикордонникам треба надати закордонний паспорт, військово-обліковий документ, паперовий або резерв плюс. Але безперешкодно виїхати можуть не всі. Особи, які мають, обіймають посади в органах державної влади, місцевого самоврядування, їхати за кордон можуть тільки в службові відрядження. Також перетинати кордон зможуть жінки, депутатки місцевих рад. Ця а, норма стосується а, лише тих, які працюють на громадських засадах, не отримують зарплату в органах місцевого самоврядування. Так, друзі, ну і зараз зустріч, на яку ми довго чекали, і це без перебільшення кіноподія, документальна кіноподія не тільки України, а й всього світу. В студії «Сніданку» ми зустрічаємо Мстислава Чернова, оскароносного режисера, який буквально вчора презентував на прем'єрній а, а, зустрічі а, свій фільм «Дві тисячі метрів до Андріївки». І від сьогодні по всій Україні на великих екранах ви можете цей фільм обов'язково побачити. Про нього сам Мстислав і розкаже. Чекаємо.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.